Привіт, друзі! Похила. Що це таке? Перед тим, як пояснити, що таке похила, ми подивимося на даний малюночок. У нас є пряма L і перпендикуляр, проведений з точки Х до цієї прямої. Y – це основа перпендикуляра. А тепер переходимо до визначення похилої, проведеної з точки Х до прямої L. Це відрізок, який сполучає точку Х з будь-якою точкою прямої L, відмінною від точки Y, тобто від основи перпендикуляра, проведеного з цієї самої точки Х. Отже, виберемо будь-яку точку, нехай це буде точка М, проведемо відрізок ікс ем. Оцей відрізок і є похилою. Отже, це перпендикуляр, а це похила. Відрізок прямої, який сполучає основу перпендикуляра із основою похилої, називається проекцією похилої на цю пряму. Проекція. Якщо ми позначимо похилу буквою А, то тоді проекція записується А на пряму L. Тобто це проекція похилої А на пряму L. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.